Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Лексус із Харкова влетів у бензовоз, двоє людей загинуло. Жахлива Д Т П сталася вчора ввечері на міжнародній трасі Київ-Чоп. Водій позашляховика, перетнувши подвійну суцільну смугу, влетів у вантажівку.
Слизька дорога чи грубі порушення правил дорожнього руху. Поліція розслідує автокатастрофу, яка сталася на Дубенщині. За офіційною інформацією правоохоронних органів, водій «Лексуса» виїхав на зустрічну, перетнувши суцільну смугу для руху. Обігнавши кілька вантажівок, він не зумів зміститися у свою полосу. В той час на швидкості курсував бензовоз. Від потужного зіткнення іномарка із надійного металу перетворилася на брухт. Із салону діставали скалічених чоловіків. Пасажир ознак життя не подавав. Лікарі, які приїхали за викликом, лише констатували смерть людини. Водія забрала швидка, але по дорозі в Дубенську районну лікарню він теж помер. Згодом були з'ясовані особи загиблих, обоє жителі Харкова.
Водій вантажівки, тридцятирічний житель Львівської області, не постраждав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Працівники поліції вкотре наголошують водіям бути максимально уважними та обережними на дорозі через складні погодні умови і дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема безпечної швидкості та дистанції.
Жах у Здолбунові. Маньяк зґвалтував десятирічну дівчину. Дитина поверталася зі школи та зайшла до вбиральні. Негідник пішов за нею, пригрозив убити, якщо кричатиме. Учениця мовчала і терпіла знущання.
Вона почала втикати, значить, почала кричати, він її насильно почав погрожувати, при цьому застосував з собою, мав побиту кусок пляшки, ну так як в народі говорять, зв'язочка, приставляв їй, її до горла для того, щоб вона мовчала. Побачив, що свій намір йому не вдалося зробити в туалеті, значить, пішов, відійшов метрів сто-сто п'ятдесят в сторону і в одному з місць розстелив курточку, значить, почав також намагатись малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише вдалося зробити те, щоб примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом. Ну, як дослідив вчора експерт, фактично проникнень в статеві органи її, ну, не було.
Продовження цієї шокуючої історії дивіться завтра у програмі «Надзвичайна ситуація».
Підозрюваний у злочині хотів підрізати слідчу поліції під час допиту у службовому кабінеті. На підставі зібраних доказів особу запросили до відділення поліції для вручення повідомлення про підозри у скоєнні кримінального правопорушення. Спершу він почав нецензурно лаятися в бік старшого лейтенанта поліції та погрожував фізичною розправою. Згодом дістав із халяви чобота кухонний ніж і намагався кинутися на працівника поліції. Крики почули колеги та покликали на допомогу, які миттєво зупинили порушника. Жінка не постраждала. Тепер до його ймовірного терміну за крадіжку додасться ще один рік за напад на працівника правоохоронного органу. У Рівному жінка купила у фірмовому магазині новенький смартфон. А коли увімкнула його вдома, виявила, що телефон несправний. Тепер покупець хоче повернути неякісну техніку, посилаючись на порушення прав споживача. Але в торговому закладі клієнту пропонують ремонт. Ситуація переросла у конфлікт. Жінка звернулася і до журналістів, і навіть в поліцію. Подробиці цієї історії далі у випуску.
Без жодної подряпини новий смартфон відомого бренду. Його власниця Ніна Яковець. Жінка придбала телефон у рівненському магазині, а коли зробила перший дзвінок, зрозуміла, що техніка несправна.
Я його оформила в кредит. Е, Телефон коштує сім тисяч гривень, плюс тисяча гривень вони мені е, втулили різні настройки свої.
Рівнянка у найближчий робочий день відправилася до торгового закладу із проханням обміняти телефон на новий або ж розірвати усі договори купівлі-продажу, адже з моменту придбання не минуло і чотирнадцяти гарантійних днів. Але в магазині їй запропонували інше. Перше – це діагностика у сервісному центрі, за яку клієнтці треба було ще й заплатити. І там їй видали відповідний акт.
Вказано, що телефон не робочий. Періодично фонить мікрофон, інша сторона мене погано чує.
Пізніше продавці сказали жінці, що її смартфон відремонтують, адже немає підстав для обміну товару.
Зобов'язується тільки його відремонтувати. Але я не хочу е, працювати з телефоном, який вже, е, користуватися телефоном, який вже є після ремонту. Я хочу його повернути. У мене ще є чотирнадцять днів, протягом яких, е, згідно закону України про права споживачів, я можу його повернути назад.
У розпачі Ніна Яковець звертається до журналістів, щоб оприлюднити, на її думку, протизаконну позицію керівництва торгового закладу. Разом із нею ми відправляємося у цей магазин. Управляючий наполягає на законності операцій, мовляв, обмінювати товар на даний час немає підстав, адже продавали вони справну техніку.
Є заключення сервісного центру, де чітко написано, що товар не підлягає обміну. Тобто сервісний центр – це структура, яка офіційна від компанії Samsung діє. Прийняти цей телефон, просто обміняти ми не можемо, Тому що це незаконно.
Як жінка тепер може довести, що телефон був непрацюючий вже з першого дзвінка? Ніна Яковець відправилася в управління прав захисту споживачів, шукаючи підтримки та роз'яснення принаймні своїх прав.
Їй надано консультацію, роз'яснено вимоги законодавства і рекомендовано звернутися до суб'єкта господарювання з претензією, визначену в статті восьмій Закону про захист прав споживачів.
В управлінні повідомили, що теоретично жінка має право обміняти цей телефон на новий або ж вимагати повернення коштів, але для цього за її ініціативи має бути проведена спеціальна фахова експертиза, яка може довести, що телефон був придбаний з браком.
Якщо в гарантійний термін необхідно встановити причини втрати якості товару, покупець має дати згоду для продавця на проведення експертизи з метою встановлення того істотного недоліку. Якщо за висновком експертизи буде підтверджено наявність істотного недоліку, значить вимоги покупця задовільняються, як передбачено статтею восьмою Закону про захист прав споживачів.
Якщо вимоги споживача не підтвердяться, товар, звичайно, йому не мінятимуть. Більше того, клієнту доведеться оплатити цю експертизу з власної кишені. Щоб неприємна ситуація була вирішена справедливо, Ніна Яковець навіть звернулася до поліції. У базі чергової частини зареєстрований виклик про те, що у магазині телефонів, де стався конфлікт між клієнтом та працівниками. Зараз за цією інформацією правоохоронці проводять свою перевірку. А власниця новомодного смартфону, який не працює з першого дня, у відчаї, каже, мусить тепер платити за нього десять місяців, адже оформила кредит і дуже хотіла сучасний телефон.
Будьте пильні та уважні, довкола багато небезпеки, а слідкуючи за історіями, які потрапляють до нашого ефіру, робіть висновки. Дякую за щоденну довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.